Доброго дня, друзі! Ми з України продовжуємо вивчати Північну Америку. І згідно плану характеристики материка, тема нашого сьогоднішнього уроку – клімат Північної Америки. Клімат Північної Америки, як і клімат <clears throat> всіх тих материків, які ми вже з вами розглянули, безсумнівно формується під впливом трьох чинників. Перше – це кількість сонячної радіації, яка надходить на материк. Далі атмосферна циркуляція над материком, тобто від повітряні маси і вітри, і підстилаюча поверхня, тобто рельєф, течії і так далі. На сьогоднішньому уроці ми з вами познайомимося з тим, як всі ці чинники впливають на клімат Північної Америки. Отже, починаємо з сонячної радіації. Я вам нагадую, що від кількості сонячної радіації залежить розподіл температури повітря. В зв'язку з тим, що Північна Америка має велику протяжність з півночі на південь, існує різниця в температурному режимі в південних і північних районах материка. Так, наприклад, улітку на півночі континенту температура повітря становить в середньому всього плюс 5 градусів Цельсія. Це пов'язано з географічним положенням північної частини материка. Частина її знаходиться або поблизу, або за північним полярним колом. Тому ця територія отримує мало сонячної радіації. Разом з тим, улітку на півдні температура піднімається до плюс 30 градусів Цельсія. В розподілі зимових температур спостерігається та сама закономірність. На півночі холодніше, ніж на півдні. Взимку на півночі континенту температура повітря північніше полярного кола може знижуватися до мінус 34 до мінус 40 градусів. На півдні материка взимку формуються додатні температури. Якщо говорити про розподіл повітряних мас або вітрів, то треба сказати, що на більшій частині материка панує так зване західне перенесення. Західні вітри дмуть з Тихого океану і зумовлюють клімат в помірних широтах материка. Вони несуть насичене вологою повітря з Тихого океану, тому на навітряних схилах Кордильєр випадає дуже багато опадів. Разом з тим, південна частина материка знаходиться під впливом інших вітрів, які називаються південно-східні, північно-східні пасати. Вони формуються над Атлантичним океаном, тому приносять південну частину материка теж багато опадів. Треба сказати, що окрім перелічених вище вітрів, на клімат материка з півночі протягом року з полярних широт дмуть холодні північно-східні вітри. Вони і зумовлюють те, що отут на півночі <coughs> у нас і взимку, і влітку холодно. Далі мусони, які панують на сході материка в помірних широтах, дмуть з Атлантичного океану. І тому влітку вони приносять опади, а взимку мусони дмуть з центральних районів материка, тому взимку на <coughs> узбережжя вони приносять суху і морозну погоду.
З цим з'ясували. Тепер <clears throat> треба сказати, що взимку над центральними рівнинами нерідко стикаються арктичні, помірні і тропічні повітряні маси. Це призводить до разючої різниці тиску між північною і південною частиною материка і спричинює виникнення інколи сильного повітря, яке може рухатися зі швидкістю літака, тобто приблизно до 700 км на годину. Це так звані торнадо, або африканські, або, перепрошую, північноамериканські циклони, які можуть завдавати значних руйнувань, особливо на півдні Північної Америки. Підстилаюча поверхня теж здійснює суттєвий вплив на клімат материка. Зокрема, здійснюють гори Кордільєри та Аппалачі, а також рівнини. Завдяки рівнинному рельєфу в центральних частинах материка холодні арктичні повітряні маси просуваються глибоко внутрі материка і зумовлюють тут низькі температури взимку. Кордільєри ж затримують вологі повітряні маси, що надходять з Тихого океану у вигляді західних вітрів, тому за кордільєрами <clears throat> опадів випадає зовсім мало і тут досить сухо. На західних схилах кордильєр випадає щорічно 3000 мм, а на східних всього 500 мм. Те саме відбувається на сході, де кліматичним бар'єром слугують Аппалачі. Вони затримують просування мусонів у глиб материка. Тому так само існує різниця в кількості опадів на навітряних схилах і на підвітряних. Далі, значний вплив на клімат Північної Америки здійснюють і морські течії. Так, наприклад, холодні Каліфорнійська та Лабрадорська течія зумовлюють посушливу погоду біля тих узбереж, де вони проходять, а теплі <coughs> Аляскінська та течія Гольфстрім сприяють надходженню на материк вологих повітряних мас і підвищенню температури повітря. На території Північної Америки мають місце такі кліматичні пояси: арктичний, субарктичний, помірний, субтропічний, тропічний та субекваторіальний. Всі ці кліматичні пояси, як бачимо, змінюють одне одного з півночі на південь. Детально зупинимося на характеристиці кожного. Острови Канадського арктичного архіпелагу та вузенька смуга узбережжя Північної Америки знаходяться під впливом арктичних повітряних мас. Тут поширений арктичний кліматичний пояс. Арктичний кліматичний пояс – це царство снігу і льоду. Зима тут тривала, дуже холодна, і навіть у серпні може випадати сніг. А температура повітря взимку може опускатися нижче мінус 40, влітку ж не піднімається вище 5 градусів Цельсія. Внаслідок того, що арктичні повітряні маси сухі, опадів тут випадає мало – до 250 мм.
Північну частину материка займає субарктичний кліматичний пояс. Особливістю його є те, що тут повітряні маси змінюються за сезонами. Взимку сюди заходить арктичне повітря, тому зима суха і холодна з температурами мінус 30 градусів Цельсія. Влітку заходять більш теплі, як бачите, помірні повітряні маси, тому літо прохолодне з температурами плюс 10 і досить вологе до 600 мм опадів. Наступний кліматичний пояс помірний. Він займає великі площі материка в центральній його частині. Тут виділяють декілька кліматичних областей. Західну частину, яка знаходиться під впливом західних вітрів, на заході формується морська кліматична область. Для неї характерно порівняно тепле літо з температурами плюс 18 градусів і тепла зима. Кількість опадів дуже велика, до 2000 мм. Центральну частину помірного кліматичного поясу Північної Америки займає континентальна область клімату. Для неї характерні значні різниці між зимовими і літніми температурами. Взимку температура може опускатися до мінус 16, влітку підніматися до плюс 20 градусів Цельсія. Кількість опадів невелика, до 300 мм. І врешті-решт на сході помірного кліматичного поясу знаходиться мусонна кліматична область. Її клімат формується під впливом одноіменних вітрів, які називаються мусони, які дмуть з Атлантичного океану. Тому зима тут холодна і суха, а літо прохолодне і вологе. Середньорічна кількість опадів 800 мм. Субтропічний кліматичний пояс. <clears throat> В ньому виділяють чотири типи клімату. На заході середземноморський клімат, тут волога і тепла зима та сухе та спекотне літо. Центральну частину материка займає континентальна кліматична область з холодною зимою та теплим літом. Ближче до сходу займає помірна континентальна область. Тип клімату тут такий самий приблизно, як і у нас. Середньорічна кількість опадів 600 мм, тепле літо і порівняно тепла зима. І врешті-решт крайню східну частину займає мусонний субтропічний тип клімату. Влітку тут досить жарко, плюс 24, зима тепла, плюс 8 градусів. Кількість опадів трошки більше 1000 мм. Південну частину материка займає тропічний кліматичний пояс. Тут діти виділяють дві області, як ми бачимо. На заході поширений, на сході більшу частину Тропічного кліматичного поясу Північної Америки займає морська область вологого тропічного клімату. Для неї характерно спекотна і волога погода внаслідок дії пасатів, які несуть дощі як взимку, так і влітку. На сході поширена континентальна область, тут клімат пустельний, поширені пустелі, тут спекотно і сухо. Літо спекотне, плюс 34, зима теж тепла, плюс 26, а опадів випадає дуже мало, 200 мм. На самому крайньому півдні материка поширений субекваторіальний кліматичний пояс. Тут повітряні маси міняються за сезонами. Влітку приходять тропічні повітряні маси, перепрошую, екваторіальні повітряні маси, тому літо жарке з великою кількістю опадів. А взимку тропічні повітряні маси, тому зима така ж сама жарка, плюс 24, але суха. Таким чином, діти, на сьогоднішньому уроці ми розглянули головні особливості клімату Північної Америки, охарактеризували чинники, які впливають на клімат материка, а також кліматичні пояси і типи клімату. На сьогодні у мене все. Я дякую вам за увагу. Будьте здорові, не забувайте про те, що все буде Україна, і до наступних зустрічей.